Розпочнемо зі свіжих новин на Бахмутському напрямку. За словами командира роти ударних безпілотників дев'яносто другої бригади Юрія Федоренка, українські захисники вибивають росіян з усіх посадок. Натомість окупанти намагаються відновити свої позиції, але несуть шалені втрати у живій силі та техніці.
Як безпосередні учасники цих боїв, у нас успіхи є. І дуже приємно усвідомлювати, що за останні півроку, навіть сім місяців, суттєво змінилася ситуація на фронті по комунікації між різними підрозділами Сил оборони. Тому що ми достатньо потужно і активно взаємодіємо з іншими бригадами, які вчиняють безпосередньо зараз ударно-штурмові дії.
У селищі Луганське на Донеччині З С У знищили пункт базування російських екіпажів безпілотників «Zala» та «Ланцет». Це сталося учора, одинадцятого вересня. Це вже другий такий успіх наших захисників за останні три дні. Раніше знищення ворожих розрахунків за допомогою «Хаймарс» фіксували у Херсонській області. На наступних кадрах робота бійців сталевого кордону. Під час аеророзвідки на Куп'янському напрямку військові помітили ворожого оператора Б П Л А. Далі прикордонні міномети відпрацювали за координатами. Крім того, ще й влучили у сховище з боєкомплектом окупантів. Поки українці ціною власного життя боронять нашу країну, інші, на жаль, за гроші здають її ворогу. В'язень однієї із тюрем на Львівщині шукав коригувальників на волі для ударів по Львову. Він планував створити власну мережу інформаторів із родичів та знайомих, які мали повідомляти про пункти базування важкого озброєння З С У та місцеві ТЕЦ. За кожне виконане завдання Ф С Б обіцяла до п'яти тисяч доларів. Додамо, що сорокавосьмирічний місцевий мешканець відбуває покарання за важкий злочин із дві тисячі дев'ятнадцятого року. В С Б У кажуть, тепер його термін перебування за ґратами може зрости до довічного. Росіяни можуть економити ракети, щоб в осінньо-зимовий період завдавати масованих ударів по Україні, вважає речниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти також будуть і далі атакувати Одеську область та загалом країну дронами камікадзе.